Всім привіт! З вами Avtoprigon in ua. І сьогодні ми доставили ще один автомобіль для наших хлопців ЗСУ. Тож, це у нас Hyundai Galloper 2.5 дизель, механіка, рамник. Що по цій машинці можемо сказати? Дуже непоганий такий він. Доволі високий кліренс. Такий вмістовний в нього багажник. Давайте подивимось. От тут є ще сидухи розкладаються. Я не впевнений, чи вони будуть задіяні, але вони тут є на всяк випадок. Тобто, якщо що, їх можна, я думаю, тут скрутити, не проблема. Ще продавець, узнавши, що машина їде на передок, то передав хлопцям ще від себе два колеса на всяк випадок, каже, пригодиться. За що ми йому дякуємо. От. Такий він дуже і дуже цікава машинка. Нічого зайвого, але він прохідний. Протестували, вона їхала своїм ходом 1300 кілометрів. Тому, в принципі, водій задоволений. Все працює. Доволі така збитенька. Давайте подивимося, що там всередині. От. Всередині у нас також салончик чистенький, не заюзаний, в принципі. От, все працює. Роздаточка також працює. То, що треба для хлопців, щоб бити клятого ворога. От, заводиться також вона з півоберту, ніяких нарікань немає і Отакі от вони. Цікавенькі, цікавенькі. Сьогодні ми його вже віддаємо. І думаю, що завтра, післязавтра він буде вже на полюванні тих орків-дикунів. Ну, а що я хочу сказати? Якщо когось зацікавило подібне авто, то ми зможемо вам підібрати і доставити в Київ, перевірити там в Литві і доставити вам до Києва для виконання бойових завдань. Тож звертайтеся, контакти будуть вказані в описі до цього відео. Ну і підписуйтесь на наш канал. Всім доброго дня і мирного неба над головою.